І гідротрансформатор, зокрема, і додаткова планетарна передача, вони направлені на ті мінуси, які має і які присутні, виходячи з конструктиву самого варіатора. А, відповідно, ми не можемо робити надто маленький діаметр робочий на одному з конусів. А, тому на старті у нас є гідротрансформатор, який згладжує все це і додає е, певне відповідно передавальне число, ну, слугує таким певним редуктором, скажімо так, між двигуном і самим варіатором. До того ж, редуктором з плавно міняючимся передаточним числом. Це, до речі, дуже зручно. А, туди ж направлена і планетарна передача. Досить часто планетарка слугує для першої передачі, тобто для старту, і як задня передача використовується. А всі інші, весь інший діапазон передавальних чисел, за них відповідає, власне, сам варіатор. Проте в мене виникають питання, на біса ставити недосконалу, ну, скажімо так, мертвонароджену технологію в автомобіль, для того, щоб потім намагатися її мінуси хоч якось згладити за рахунок інших технічних рішень, того самого гідротрансформатора, який зменшує ка ка де самого варіатора, який без того не те, щоб дуже великий, або ставити механічну планетарну передачу, яка взагалі, типу, а на що тоді ось ці плавно е, міняючіся передаточні числа, а тоді в чому філософія взагалі варіатора, на біса він там потрібен. Тобто можна виконати сам варіатор, додати ще одну планетарку, у вас оп, і прекрасна автоматична трансмісія.